Я попросила алфавит. Ты что сейчас мне говоришь?
З мамою
Буква первая какая?
що щоб ну, не метушилася.
В, Г, Е, Ж, О, Ж, В, А.
Вона придумала історію, що вона на роботі фотосесія відбувається, і вона була готова, на, на такий час.
Алфавитом у него тоже не все в порядке.
Ми забрали їх.
Какое великое событие случилось тридцать первого февраля тысяча восемьсот шестьдесят восьмого года?
А потім Нікіта каже: я поїду з мамою. Ні, ну таке нервово, бо там капітан щось там підписати, написати.
В школе проходили. Мне уже очень интересно, что же там за события, которые они проходили тридцать первого февраля?
Ну, і поїхали, чекаємо, чекаємо, чекаємо. Тоді вона приїздить. І хоча Ліна на такий сюрприз не очікувала, ані секунди не вагалася і сказала так.
Я заказала уборку в Армении.
Чуттєвий, добрий, ніжний,
Сколько это
Я вот не понимаю, как можно настолько
буває, завжди піде на допомогу.
Тум-тум-тум-тум-тум-тум.
Просто я його люблю, такий, який він є.
Будемо зараз грати.
Весілля планують на літо, а поки приймають вітання від колег-рятувальників. Із Кропивницького Юлія Бабак, Артур Періханян. Ми Україна, марафон. Єдині новини.
На цю годину все. Далі матеріал наших колег з телеканалу «Рада» про сьогоднішніх парламентські наступні новини наступне.
Так от. Давай я його добив. Чекай.
Що наближається ремонт. Ворог дистанційно мінує українські території. Російські комплекси мінування здатні розкидати міни та дріти на відстань до сімдесяти кілометрів. Як вберегтися, якщо ви побачили міну? Зупиніться, не наближайтесь і не панікуйте. Якщо ви не самі, голосно повідомте інших. Роздивіться все. Якщо дійшло до ваших днів, обережно слідуйте за будь-яким щонайменше на сто метрів. Позначте територію стрічкою, лентою або тканиною. Не торкатися мін, відкривати її, пересувати, намагатися розібрати. Звернутися до фахівців або поліцію та дочекайтеся приїзду фахівців. Обов'язково навчіться говорити більше порад або дитячий сон.
Терористична загроза всьому світові. Народні депутати засудили влучання російського ударного дрону в об'єкт укриття Чорнобильської АЕС. Зірвана робота. Годину запитань до уряду у Верховній Раді не провели через заблоковану трибуну. Розвиток малого агробізнесу. Жінки отримати грант на сто п'ятдесят тисяч гривень. Годину запитань до уряду не провели через заблоковану фракцію Європейської солідарності президію Верховної Ради. Під час своєї другої години в парламенті народні депутати мали заслухати звіт профільного міністра по реалізації державної політики у сфері освіти в умовах воєнного стану. Спікер Руслан Стефанчук оголосив перерву у пленарному засіданні.
Ми з вами, на жаль, перебуваємо в період продовження клоунади антидержавності. Фракція ЄС блокує, блокує парламентську діяльність. Фракція ЄС блокує, блокує парламентський контроль. Прийшли парламентарі здійснити парламентський контроль над урядом. То те, що одна фракція, одна фракція блокує. І тому, шановні колеги, в мене немає іншого вибору. І я оголошую перерву в нашому пленарному засіданні.
Новий акт тероризму від Росії. Ворожий ударний безпілотник із фугасною бойовою частиною влучив в укриття четвертого енергоблоку Чорнобильської атомної електростанції. Про це у соцмережах повідомив президент Володимир Зеленський. Російський дрон пошкодив об'єкт укриття, яке береже світ від радіації, зазначив глава держави.
Удар був саме в саркофаг і саме в день початку, фактично день початку Мюнхенської конференції, безпекової конференції, удар а, по цей небезпечний, найбільш небезпечний об'єкт в Європі. Ось так. А, і, і тому мені здається, що тут це дуже зрозумілий такий в лапках привіт від е, Путіна і Російської Федерації. Це про що говорить, що людина точно не знаю, про що хтось думає, але людина точно не хоче миру.
Що? Ні, я не хочу їсти.
У американській атомної енергії одразу відреагували на російську атаку по ЧАЕС.
Ні, я не хочу. Та, я дома поїв.
Гендиректор МАГАТЕ Рафаель Гроссі заявив, що інцидент у Чорнобилі та нещодавнє посилення військової активності навколо Запорізької АЕС підкреслюють постійні ризики ядерної безпеки.
Не хочу. Та я не хочу їсти.
Народні депутати України вкотре закликали світ зупинити ядерний тероризм Росії.
Так от. О, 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 тихо, тихо. А, а, мертвий.
Цілеспрямоване влучення шахеда, це не просто зброти, це не просто сміття і влучення в саркофаг.
Ого, який у мене бонус.
Саркофаг
Це вже можна їх убити всіх.
від радіації, але не від влучання шахеда. Це ще раз один Тобто скажу, що ми маємо справу з абсолютно безвідповідальним, абсолютно жорстоким ворогом, який реалізовує агресивну політику проти не тільки України, а й всього світу.
Ти, ти, зла, ти зразу послухався, молодець. Зараз я вбивати не буду. Ну, а ти ех, будеш знати.
Знаєте, це як чергова червона лінія, яка вже перейдена черговий раз росіянами. Сьогодні цей удар, який, в принципі, мав на меті знищити це укриття, ну, мені здається, що це така дуже, знаєте, показова відповідь як взагалі на все, чиї ініціативи, все, що відбувається з точки зору, перш за все, ядерної та радіаційної безпеки.
Що робити будеш? Давай. А. Один умер, двоє пройшли проверку. Пішли на двох людей проходити проверку. От. От ці от два впали.
Приєднатися до спільної заяви шістдесят справедливого приватизованої парламентської сфери більшості Верховної Ради Олександра Корнієнка.
Так над вами проверку. Проверку не пройшов, голову упав.
Цей документ підтверджує непохитну підтримку суверенітету, територіальної цілісності України та принципів міжнародного права.
Так він хоча б один нормальний. Так що?
Консолідація головний прописана країна має вирішальне значення для протидії російській агресії справедливого і тривалого миру, наголосив Корнієнко і депутатами ініціатором протесту акції парламент біля Швейцарської конфедерації.
Постав чай, я зараз буду пити. Ага, зараз буду пити. Зараз, зараз, зараз. Беремо спробую вбити цих.
Вони прибули з візитом до Києва.
Тікай, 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 тікай.
Перший віце-спікер українського парламенту та президент Швейцарії Микола Ухвалюємо рішення Швейцарії про виділення коштів для реалізації проєктів розвитку арми та реформи в Україні.
Да, зарядка, перезарядка. Ого! Фу! Оце от було жорстко. А де ще цей хоче подаватися?
Надання кредитів надзвичайно важливою для наших зусиль відновлення та розвитку.
Він чуть, він закрутився! Тільки що.
Народні депутати підтримали реформу АРМА, органу виконавчої влади, який уповноважений виявляти, розшукувати та управляти активами, що одержані шляхом корупційних та інших злочинів.
Тихо.
Наразі в Україні заарештовано майже сімдесят дві тисячі активів вартістю двісті мільярдів гривень.
О, і ще одні на проверку прийшли.
Водночас вісімдесят відсотків із них непрямих доходів державі. Залужний та вимагають ухвалений за основу законопроєкт має змінити підхід до управління арештованими активами.
А ви на... А ти такий типу смілий? Боже, це що було?
Документ передбачає, зокрема, обов'язок прокурорів оформлювати передачу активів на баланс агентства у чітко визначений до управління активами професійних прокурорів, які проходитимуть сертифікацію та нестимуть відповідальність за управління активами.
На! Цей. Цей не пройшов проверку, цей не пройшов проверку. Від того ніхто тут не пройшов проверку, крім того накачаного.
До того ж, пропонується підвищити поріг вартості арештованих активів до двохсот п'ятисот прожиткових мінімумів для працездатних осіб.
Ну, якщо вбити.
Ухвалений законопроєкт є основою плану дій Мінфінщини з дедлайном до тридцять першого березня.
Хоч би він умер уже.
Ми маємо це зробити для того, щоб не допускати далі руйнування арештованих активів. Ми маємо припинити практику передачі арештованих активів конкурентам.
Що? Ой-ой-ой.
Ми маємо гарантувати повноцінне надходження коштів від управління бюджетними активами держави, арештованими активами держави.
А він, він теж проверку не пройшов. Лише два, я поняв, пройшли.
Власником арештованих активів. Ми маємо нарешті забезпечити збереження майна і його економічної вартості визначенням остаточної долі активу.
Ти можеш, ти можеш ожити, так що тобі голову відрізати. Цей же точно не ожиє.
Країнах за результатами аудиту, а якщо керівництво недієве, ми можемо прогнозувати його результати, відповідно відбувається зміна керівництва.
Логіка, яка пропонується в законопроекті, відповідає найкращим практикам, тому що е, те, що сьогодні відбувається із активами, це фактично грабеж. Тобто ти, ти можеш взяти в управління актив, пограбувати його, власність, ну а потім, коли зміниш керування, повернути да, актив.
Так, так, так. О, ти звідки? Це що за фігня? А це звідки з'явився, боже?
Тому зараз е, законопроектом пропонується е, запровадити безперервне управління активами для того, щоб абсолютно у кожного арестованого актива була е, така собі нянька, да, бейбісітер.
Боже. Мені страшно на це дивитися. Убити його просто. Просто вбити. Вижу, цей вже пройшов провірку. Ех.
Жінки, які прагнуть розвивати власний агробізнес, зможуть отримати грант до ста п'ятдесяти тисяч гривень завдяки програмі «ФемАгро».
Буде суд.
Це підтримка тих, хто планує розпочати або розвивати діяльність у галузі вирощування овочів, ягід, квітів і зелені на малих ділянках, у теплицях або вертикальних фермах.
Все вроде бы.
Програма надає комплексну освітню підготовку з агропідприємництва, агротехнологій, маркетингу, фінансування та продажів, а також практичну підтримку у створенні або масштабуванні бізнесу. Після успішного захисту бізнес-ідеї учасниці зможуть отримати грант на будівництво теплиць та закупівлю необхідного обладнання. Заявки приймаються до двадцять першого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Загальний бюджет проєкту три мільйони гривень. Програма охоплює три регіони України – Дніпропетровську, Полтавську та Вінницьку області.
Жінки все більше і до війни, і під час повномасштабної війни хочуть займатися маленьким локальним сільським господарством. Це є і екотуризм, це є маленька переробка, виробництво продуктів харчування, тому що наші господині найкраще вирощують, найсмачніше
Тих, тих, тих. О, о, куди? Зразу під карту залетів.
Може, світло тобі світло тут?
вирощують найсмачнішу олійну продукцію.
Ні, мені не треба світло.
Тобто ці форми потрібно фермерів потрібно розширювати, за ними майбутнє, за ними майбутнє смачному на нашому
Ай.
Допомога постраждалим внаслідок війни була однією з головних тем воркшопу, що відбувся в рамках проєкту «Safe Women Hub» захист жінок та дівчат, жінок з дітьми, які постраждали від війни в Україні та або перебувають в складних життєвих обставинах.
Відкрийте двері. Нічого, нічого. Я до цих взагалі говорю. Так ось сюди. Ого!
Учасники заходу обговорили запровадження психічного здоров'я українців. Народна депутатка Лада Булах поділилася своєю експертизою та досвідом у сфері підтримки постраждалих жінок та впровадження ефективних механізмів допомоги.
Не.
Парламентарка є співавторкою нового закону про систему охорони психічного здоров'я. Вона наголосила, що важливо не лише ухвалювати закони, а й впроваджувати їх у життя так, щоб вони дійсно працювали. Адже підтримка має Були не разовою, а системною.
Ми рік займалися новим законопроектом про охорону психічного здоров'я, і ми спромоглися, стали голосніше.
Фух. Він, походу, живий. Я готовий.
І, до речі, опозиція нас підтримала, що ми в лютому вже прийняли в другому читанні, і е, президентом вже підписаний це вже закон в регіонах.
Я все взяв, щоб оце от усипити так швиденько і зробити пару експериментів. Все потрібно взяв і вірьовку, звісно ж.
Це вже другий етап, коли е, і е, розділи, і положення нового закону почне впроваджувати наш уряд і місцева влада.
Ну що, можна починати?
А саме громадськість і громадські організації – це саме той інститут, який пришвидшить відновлення.
Не! Та йому пофіг. Ну це... Давай.
А я Чуба та ми продовжуємо свою роботу в ефірі марафону.
Буде знати. Все.
Далі поговоримо про удар російського дрону по укриттю Чорнобильській атомній електростанції.
Тепер можна поробити експерименти. Почнемо з руки.
С Б У показали уламки російського Б П Л А, що влучив в споруду. Відео свідчить, це дрон «Камікадзе» під назвою «Герань-два» з фугасною бойовою частиною. Він поцілив у дах саркофагу, що захищає зруйнований четвертий енергоблок. Пожежу загасили.
І так, тепер він не зможе ударяти нікого своїми руками.
Нині рятувальники розбирають зафіксований шахед та шукають екіпаж. Ворог вдарив по ЗАЕС цілоспрямовано, кажуть в С Б У, і кваліфікують удар як воєнний злочин.
Його можна вже відпускати.
Андрій Коваленко з нами на зв'язку, лейтенант Сил оборони, керівник Центру протидії дезінформації Ради національної безпеки та оборони України.
Ну і так, треба його якось відчепити.
Пане Андрію, вітання вам, доброго дня.
Вітаю вас.
Вітаю вас.
Яка реакція Росії є на ці події?
Давай, ходи.
Тому що, власне, реакцію української влади ми почули, і um, тепер важливо зрозуміти, як же Росія буде намагатися себе виправдати.
Все. Так, зараз провіримо, як виглядає зомбі без рук.
Зараз насправді йде таке інформаційне протистояння за увагу на Заході, за сприйняття, як це буде подано і сприйнято західними суспільствами і європейськими.
Я хочу провірити, що він буде без рук робити.
Росія намагається відмежовуватися від цієї атаки.
Так. Оцю руку я собі заберу.
Одна з тез, яку озвучує Захарова безпосередньо, яка шириться на заході від Росії, це те, що, мовляв, ледь не провокація проти Росії, ледь не те, що Україна сама здійснила цей удар для того, щоб щось доказати Заходу.
Це все-таки рука Венздей. Ладно, її ми ударимо. Тобто руку ударимо, а не тебе на.
Але насправді ще під ранок дізнався особисто про цю атаку, звісно, координовано з іншими структурами.
Та ну тихо, а то зараз по голові попаду нечайно, як ти не будеш збивати.
Одразу було вивчено відео удару.
А ну-ка, тихо.
Відповідно, шахеда двигун одразу був в медіа викладений, в тому числі зараз уламки Служба безпеки України виклала.
Та боже.
І, відповідно, зв'язалися з усіма нашими партнерами, знову ж таки, західними журналістами, яким була подана інформація такою, якою вона є насправді. Тут потрібно також пам'ятати одну річ. Є графіки, в тому числі того, як шахеди Росія запускає. І Росія практично постійно запускає шахеди через Чорнобильську зону.
Може, ця рука теж лишня.
Це
Треба її теж відломати, щоб він взагалі не міг побивати.
зручна, будемо так говорити, локація для того, щоб прокладати шлях шахедам у польоті на захід України і заходу на північ з цієї сторони,
І можна цього безрукого запускати.
Відповідно, вони це роблять постійно.
Ну тільки від нього відбиватися це буде проблема, бо він же беззвукий.
Зараз вони експериментують з модулями атомних ракетах, і цим, мовно кажучи, вони намагаються максимально знизити можливість укриття, збільшити, е, потрапляв певні сліпі зони, як росіяни кликають для українських е, своїх глядачів, так говорити.
По вухам не, не по вуху навіть. Я зробив монстра беззвукого із простого зомбі в Голібоксі. Я йому відрізав руки. А! Він навіть без звук такий агресивний.
І от вони в цих експериментах сьогодні вдарили по Чорнобильській АЕС.
Спокійно. Фу, фу, фу.
За великим рахунком, е, укриття, яке фінансувалося, відповідно, це укриття фінансувалося багатьма країнами, але одним з основних був, були Сполучені Штати Америки.
Він мене вроді би не догнав. Серйозно?
Вони більше давали грошей у цьому проєкті, і, відповідно, він був зданий якраз тоді, коли Дональд Трамп ще був президентом під час своєї першої каденції.
Він упав на коло хати. А як?
Тобто, ну, це, чесно вам скажу, це насправді тотальна неповага, в тому числі до американських вкладень в безпеку.
Уставай! Що ти хочеш? Вкусити, не вкусиш? Попробуй укусити. Ох, буде як у війні мені.
Да, для світу, що Москва в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році е, здійснила Чорнобильську аварію через свою дурість і тупість.
О, залізай до хати. Так. Так, ти сидиш тут і щось типа печатаєш.
І, відповідно, сьогодні, коли світ вже зосереджився, закрив це питання, поставив таку галочку, профінансував об'єкт укриття, вони взяли і просто вдарили туди по у війні, яку ще не розпочали.
І не звук. Ладно.
Повний ідіотизм. І, відповідно, звісно, сьогодні, наскільки я знаю, в Мюнхені показували ці докази, в тому числі американським союзникам нашим.
Давай.
Там була низка зустрічей, і, ну, це вже прокоментують люди, які безпосередньо на місці знаходяться. Я там не буду зайве розповідати, вони детальніше це можуть прокоментувати.
Навіть вбивство інциденту в Україні є що показати Мюнхені, там матеріалу наповну. Пане Коваленко, а як ви оціните ефективність кампанії, коли ми поширюють такі наративи на західну аудиторію, в тому числі бізнесу, у нас в Україні?
Я за тебе держусь. Не бійся, я від тебе не уїду. Зомбік. Де зомбі?
Давно вже ми звикли, що ми самі себе підносимо, себе розстрілюємо, самі себе руйнуємо і так далі.
Де зомбі? Ой.
Але чи слід так нехтувати тою шкодою, які мають ідеї, коли Росія повертає їх назад?
Ну, за великим рахунком, росіяни, ця частина пропагандистської інфраструктури, вони її вибудовували ще з дві тисячі сорок шостого року.
Не! Айо! Ну, як він це зробив?
В тому числі російський захід була їхня цільова зараз, куди вони намагаються таргетувати, це провокація президента.
Я зразу говорю, треба якісь добре оружие брати.
Тобто знецінювати можливості повністю не варто.
А ще клас запас оружия. І можна йти на драку з його противниками, звісно ж.
Тим більше ми бачимо, у нас є деякі журналісти, які Такера Карлсона, які транслюють певні абсурдні речі у власних подкастах.
Бо він безсмертний. Треба від нього убігати, коротше, щоб сказати.
На жаль, відповідно, в даному випадку у них є можливості, але наша задача перекрити максимально аудиторію, що ми власне неманіпуляційно сказали аудиторію для того, щоб в даному випадку цей інцидент росіяни точно не змогли зманіпулювати повністю.
Блін! Боже, навіть не успів відбігти, а вже ззаді це чучело побіжало. Він так, цей нерзбот десь тут на карті бігає. Мені треба зайти сюди, я тут буду жити.
Якийсь процент населення десь на Заході, які не цікавляться геополітикою, які не цікавляться війною і так далі, десь до них дійде щось, і вони можуть повірити, що це провокація Росії.
А!
Але задача зробити так, щоб ключові суспільства, відповідно, і прокачки населення, і медіа, ключові західні, і знову ж таки блогери, політики і так далі, поширювали, що це робила Росія.
Зараз. Зараз, зараз, зараз. Та Саньол.
Наразі це вдається насправді зробити, і в тому числі Мюнхен, це дуже добре, що вони так помилилися під час Мюнхенської конференції, оскільки в Мюнхені погано знають, що насправді буде дуже простіше просто поширитись на різні регіони е, нашої планети, за великим рахунком. І стосовно е, Росії, ну от у них є Наришкін, голова служби зовнішньої розвідки, сімдесятирічний тип, друг Путіна.
Дуйчик.
Він зараз е, озвучений був в команді Путіна на переговори. Це людина, яка говорила про кабельні диверсії. Йому доручили робити кабельні диверсії проти країн НАТО, там, в Балтійському морі там, і так далі. Буквально після першої диверсії стало зрозуміло, що робить Росія.
Сямки Йоні, погнали!
Вони елементарно спалилися. Тобто ще на нашу користь зараз те, що в великій кількості за інформаційні операції, маючи величезну інфраструктуру, але відповідають відверто непрофесійні і застарілі люди.
Давай, молодец. Ой. Давай грати. Ти ж захотів. Ти ще з його некстботами розберуся.
В цьому плані це також перевага дуже студентів, менше рахунку, але ми насправді це робимо в цьому великому рахунку.
Тобто не з некстботами, а з його цими противниками. Ну так. Е!
Що стосується теми перемовин, тому що насправді ця тема, вона фігурує і на безпековій конференції, на зустрічі в форматі Рамштайн, на Мюнхенській конференції, тому що це важливо для того, щоб дійти якоїсь згоди. Ми чули українську позицію, так, що ми можемо йти на перемовини виключно з тією думкою, яка в нас є, і, власне, зі збереженням своєї території.
Де він?
Як ви вважаєте, те, що зараз ем, Путіна і те, чому він не хоче йти на перемовини, принаймні в тому варіанті, який пропонують Сполучені Штати і Україна.
Дай! Біжи ще швидше. Нарзан. Лише не він.
Це про що?
Ти свого дружка покликав, блін.
За великим рахунком він намагається зіграти з традиційною російською темою, яка ще буде за Радянського Союзу і так далі.
Де? Сайленс! Його, його чуть забили.
Традиційно максимально публіцистика.
Чекай, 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 чекай.
Вони висувають нові умови, а потім під час перемовин ті формулювання.
Та коли ти знов, то у мене менше хп. Ну і всім пока.